Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Розділ двадцять сьомий. Тут гімназист готовий все виправити, равлик згодний ризикувати, а вогник ладна визнати обох божевільними. Карантин то карантин. Скнів равлик удома, нікого бачити не хотів. З голосу Юрко почув, не виринув урятований з депресії. Далі сумний невеселий, немов не радіє, що йому вчора життя врятували. Спершу не погодився зустрітися, та знайшов гімназист потрібні слова. Власне, довго не шукав, бо варто лиш натякнути, не сам у цьому світі Ігор Равський. Є з ким бідою поділитися. Поговорити равлику таки кортіло, причому не з першим ліпшим, навіть не з мамою, бо вона нічого не знала і не треба, аби дізналася. А відчиму й поготів краще про вчорашню пригоду не чути. А Юрко з Яною знали його таємницю. Так простіше, безпечніше. Жив равлик на Батиєвій горі. Трохи далеко від четвертої столичної гімназії, та що поробиш, вчився де влаштували. Відчим щоранку возив машиною, йому до офісу по дорозі. Так Ігор пояснив, хоча його про це не питали. Сам заговорив перший, хоч трохи затинався при цьому. Напевно, не знав, чого почати, тому й повів те, що не мало ніякого значення. Як відтарабанив, замовк, зиркнув на прибульців винувато, бовкнув не до ладу. Чого б вам спокою мені не дати? На Юркове прохання вибрався з дому та не чекав у дворі, спустився нижче до парку вздовж Протасового яру. Там Яна примостила диво-автобус і цього разу розмовляти вирішила всередині. Хіба що бульдожку пустили гуляти, Джентльмен поважно вештався поруч по периметру, напевно уявивши себе службою охорони. «Бо ти нам винен», – випалив Туряниця. «Нічого ти нікому не винен», – тут же заявила Вогник. Равлик навіть не здогадувався, що доросла дівчина і гімназист-восьмикласник гарикали цілу дорогу. Лиш покрутив головою, спитав обережно. «То ви домовтеся, винен я чи ні?» «Ігор, нам треба серйозно поговорити», – промовила Яна. «Мені здається, ви не з того починаєте серйозні розмови», – завважив хлопчина. «О», – Юрко лунко ляснув долонями, – «бо ми й справді не придумали, з чого треба починати такі розмови». «Я категорично проти», – відрізала Руда. «Проти чого?» Зараз равлик скидався на людину, котра слухає запеклу суперечку двох китайців, не знаючи і не розуміючи їхньої мови. «Може, я поясню нарешті?» – Юрко сіпнув дівчину за рукав. «Моя ж ідея!» «Яка мені не подобається», – огризнулася Яна. «Я тут третій зайвий», – зробив висновок равлик. «Ти ключова фігура, чуваче», – вигукнув Туряниця і вже не зважав на Яну, перехопив ініціативу. «Вчора ти ледве не зробив дурницю, і ми всі гуртом тобі довели. Біла ворона зловила тебе в пастку, і ти такий не один, не перший. Вчора ти ніби погодився, чи ні?» «Чому відразу ні? Ще потім думав, не перший».
А треба, щоб був останнім. Фраза прозвучала пишно, урочисто, наче Юрко вимагав від равлика клятви і присяги на вірність. Бачив я вчора ту ворону. Людина, жінка з плоті й крові, але монстряка ще та. Бачив? Стрепенувся Юрко. Де? Неважливо, відмахнувся гімназист. Колись розкажу. Зараз важливіше зупинити її, бо горя ще наробить ого-го. Про що я кажу, ти ж чув на власній шкурі. Згоден? З чим? Равлик тепер насторожився, відчувши підступ. Щось ти крутиш. Білу ворону треба зупинити, повторив Юрко. Маєш щось проти цього? А, простягнув хлопчина непевнено. А чого ж, тільки за... Але так, щоб без тебе, скажи. Чого це раптом без мене? Вирвалось в равлика. Сам не чекав. Спрацював інстинкт заперечення. Не бажав Ігор Равський виглядати нерішучим, слабким, навіть байдужим перед учорашніми рятівниками. До того ж вивалив на емоціях свої прикрі таємниці. Довелося сповідатись, розказувати, як дозволив знущатися з себе, не опирався, навпаки, довів до того, що став іграшкою в пазурах віртуальної пташки-вбивці. А Юрко того тільки й чекав, засяяв, гордовито на Яну поглянув. І хто правий, хто в равлика вірив? Не хоче він, аби покарали ворону без нього. Він ще ні на що не погодився, заперечила Вогник і вкотре додала. Я проти, категорично проти. Та ну вас, на що я маю погодитись? Хлопчина збивався на відчай. Виманити білу ворону, заявив Юрко, стати наживкою, зіграти роль приманки, взяти вогонь на себе. Ігор Равський гикнув. На кілька хвилин запала мовчанка. Це як приманкою? Вичавив нарешті, говорив неголосно. Щось на кшталт полювання на тигра в джунглях? Є такий фокус. Прив'язують козлика на дні ями, той починає мекати, тигр чує, вилазить на мекання, починає жерти козлика, захоплюється, і тут йому смерть. Десь так, кивнув Юрко. Міркуєш правильно, тільки ніхто нікого не зжере і в ямі на мотузці до кілка не припне. Ти ворони навіть не побачиш, вона тебе повинна. Але не дістане, ти ж далеко будеш. Поясни тепер нормально, зовсім заплутали своїми козликами і воронами. Не розмова, а урок зоології. У голосі равлика чулася нотка роздратування. Нарешті. Гімназист вмостився зручніше в кріслі, неначе за командним пунктом. Ти маєш свій окремий пароль для входу на її бісову сторінку. Зайдеш. Напишеш так і так. Злякався, нічого не вийшло. Але тобі стало соромно, ти набрався сміливості. Цього разу все вийде. Чекай, доки озветься. Мусить озватися, з цим згодна, вставила Яна. Самою ідеєю – ні. Юрко пропустив то повз вуха, дивився равлику просто в очі. Ти не випадкова людина. Для неї ти той, з ким їй не пощастило, невдача.
Тож охоче зачепиться, відгукнеться, буде спонукати довести справу до кінця. А нам того тільки й треба. Щоб я знову кинувся в Дніпро, не зрозумів Равлик. Аби ворона ввійшла в мережу і вийшла з тобою на контакт. Тільки цього замало. Її тримати треба, аби розмова довше тривала. Не переривалася, не роз'єднувалася. Яна в такий спосіб міцніше ворону загарпунить. Ворог уйде та ховається. І тоді її карта бита, не втече вже. Тоді? А раніше тікала? Неважливо. Юркові щоки запищили, він знітився, потер пальцем борозенку на щоці. Словом, Равлику, тобі треба відіграти на всі сто. Справді померти. Що? Здригнувся Ігор, побілів. Замить почервонів, позадкував до дверцят. Ти налякав хлопця, бовдуре, похмуро вичавила Яна. А я ж казала, я ж попереджала. Не хочу вмирати, мовив Равлик. Ви психи, як я відразу не просік. Та тихо будь, Юрко скочив на рівні, тупнув ногою. Тихо, ще вчора топитися хотів і з життям прощався, а сьогодні ми тобі вже психи. Дослухай до кінця хоча б. Не буду, випустіть мене звідси. Равлик шарпонув дверцята. Дослухай і підеш, якщо захочеш. Не триматиме тебе ніхто. Злякався, то злякався. А якби тобі померти сказали? Не по-справжньому. Знімеш на відео прощальне слово, спеціально для ворони. Вона поведеться на твій намір померти в неї на очах. Вважай наживо. Далі зробиш, як скажу. Стрибнеш з даху. Я? З даху? Ти здурів? Равлик повернувся до Яни. В нього не всі вдома, не видно хіба? З даху, повторив Юрко, на інший дах. Знаю таке місце. Там всього два метри. Та якщо боїшся, тобі матрас знизу постелимо. Фокус у забудові. Якщо правильну камеру поставити, маю на увазі твій телефон, складеться враження, летиш у прірву, в тартарари. Насправді ж буде політ з відкритої тераси на дах забудови. Поки говорив, помітив зміни. Перестав Ігор тремтіти, плечі розправив, очі блиснули азартно, загорівся хлопчина, перейняло. Саме на це і сподівався Юрко. Кожен хлопець, котрий себе поважає, готовий погодитись на подібну авантюру. Навпаки, цікаво, навіть приходить відчуття причетності до важливого. Заледве не до подвигу. Два метри, кажеш, простягнув Равлик. Я з дерева колись стрибав, з паркана. А якщо матрац? Ти до кінця ще не знаєш всього, вступила в розмову Яна. Про твою загибель мають написати. Чергове самогубство гімназиста мусить потрапити в новини. Без цього білій вороні плюс не зарахують. Її мета паніка, тотальна паніка.
Нічого її так не сіє, як наглі смерті дітей, яких ще й цькувала перед тим однокласники. Не розумієш? Зітхнула сумно. Ігор, дуже скоро мама твоя про це дізнається. Уяви, як їй буде. Але ж це не насправді. Слухайте, ви щойно самі сказали, нічого зі мною не станеться. Обдуримо тільки ворону. Ти встигнеш її вирахувати і зловити, а я оживу швиденько. Равлик остаточно загорівся, тепер уже сам просився. Якщо швидко діяти, мама не встигне навіть дізнатися. Ви робіть, що мусите, а я потому швиденько їй подзвоню, попереджу. Так і так, зі мною все окей. Навіть не пояснюватиму нічого. Просто почує мама мій голос, далі вже нічому не повірить. Коли все скінчиться, видам за жарт. Поганенький такий жарт, але що з того? Ну, діставали мене, не знав, що вже й вигадати. Хай посваряться, те справу зробимо. Юрко ступив до равлика, сильно плеснув по плечу, потім обняв. Разом повернулися до вогника. Я ж казав, знав же наша людина. Та ваша, ваша, пробурчала Яна. Ось тільки тебе психом обізвав. Бачу, ви два чоботи пара, гімназисти божевільні. То безумство хоробрих, зараз у Юрка проявилася пиха. Не тільки на фронті у вас є такі. На фронті? Перепитав Ігор здивовано. Вона з фронту? У нас тут, бач, свій власний фронт, Руда обвела салон рукою. Добре, пацани, все одно мені ідея не по душі. Але вас двоє, ви переконали. І дуже кортить вискуптити тій вороні пір'я. Тому не гаймо часу, бо як цей день не виграємо в неї, далі ловити буде важкувато. Забирай собаку, Юрчику, командуй, куди їхати, де там твій знаменитий хитромудрий дах. Розділ двадцять восьмий. Тут у порожньому будинку невідомого призначення готується пастка. Нічого хитрого насправді. То був старий будинок, але відносно старий. Не історична київська забудова, яку палив павук за наказом Стрельцова. Звели його з півсотні років тому, за радянської влади, коли в різних мікрорайонах ладнали споруди за однаковими проєктами, і різнилися вони хіба що мозаїкою на фронтонах. Тут мозаїчне панно теж збереглося, хоч трохи облупилося. Зображало воно міцного квадратного дядька в широких штанях, комбінезоні, картузі. Сильна правиця стискала у величезному кулаці гігантський молоток, дуже подібний до молота Тора, супергероя з коміксів. Цим інструментом дядько чи хвалився, чи погрожував усьому світу на фоні сонячних променів, які витикалися з жовтої півкулі і нагадувала антени космічного супутника. Що тут було раніше, Юрко не знав. Недалеко мешкала бабуся, тож гімназист частенько тут бував, мав навіть кількох друзяк у її будинку. Разом гасали районом, хлопці показали будівлю. Її вже навіть не охороняли. На першому поверсі вибили шиби, віконні пройми закрили десь старою фанерою, десь дошками.
Загалом поверхів було два, і місцеві шибайголови вже обстежили обидва. Зробили висновок, тут раніше проводили якісь урочисті події й концерти, бо весь другий поверх займала актова зала, неабияк заставлена потрощеними стільцями, хоч сцена дивом уціліла. Внизу похмурі кабінети, залишки роздягальні, несправний туалет. Та Юрка зараз цікавила одна архітектурна особливість, така собі будівнича фантазія, вибрик, забавка, хто як оцінить. Завів компанію в тил будинку, знайшов погано прибиту дошку, яку можна відсунути. Відшукав поруч ще одну дошку, ширшу. Притулив до стіни, вийшов трап. Далі справа техніки. Юрко перший видерся на підвіконня, стрибнув всередину. Бульдог подибав за ним, та не втримався, баркичнув на землю, обурено гавкнув. Насварила його Яна пальцем, веліла: «Будь тут, стережи». Зазвичай джентльмен чужих не слухав, але вже встиг звикнути до вогника, сприймав за свою. Тож підкорився, зайняв позицію, почав вивчати периметр охорони. Тим часом Яна підсадила равлика. Хлопчина виявився справжнім равликом, залазив нагору повільно, на пузі. Юрко подав руку, затягнув. Руда подолала перешкоду сама. Як опинилася на місці, покрутила головою, повела носом, скривилася. Волоцюги тут ночують. Зараз бомжів уже менше, наркоманів частіше зустрінеш. Гімназист копнув носоком використаний шприц. Або пияків, вставив равлик. Ні, ці давно вже не ховаються. Двори, сквери, вулиці, дитячі майданчики. Та ну їх усіх, не за тим прийшли. Гайда. Він повів невеличкий гурт старими брудними бетонними сходами нагору. Трійця опинилася в широкому фоє з наполовину зірваним паркетом. Далі Юрко закликав компанію до великого вікна, в якому скло дивом уціліло. Відчинив одну стулку, кивнув назовні. Якось так воно виглядає. Яна з равликом і собі визирнула. Побачили справді кумедну, незрозумілу конструкцію. Звідси можна було вийти на невеличку терасу, такий собі широкий балкон з заржавілими металевими бильцями, які місцями погнулися, поламалися і зяяли дірками, нагадуючи беззубий рот казкової потвори. Навіщо це зробили? Не стрималася вогник. Ні, пацани, я старша за вас. Усякого маразму і до війни бачила більше. Але ж тут веранда, на яку вийти неможливо, бо через вікна на веранди не виходять. Ти вниз поглянь, порадив Юрко. Дурня дурнею, а так, наче хто для нас постарався. Вони по черзі вибрались на дашок, наблизились до краю. Побачили під собою ще один дашок, широкий, прямокутний. Він накривав чотири масивні бетонні підпори під парадним входом. І стрибнути звідси вниз за виграшки, навіть тому, хто висоти боїться. Впораєшся? Юрко легенько торкнув ліктем равлика.
Матраса все одно покласти треба, пробурчав Ігор. Навіть каскадери зі страховкою працюють. Яна Вогник зробила кілька кроків назад. Пересіла, роздивилася довкола, розпрямила ноги, оглянула місце з іншої позиції. Примружила око, затим поправила шапочку, піднімаючи вище, відкриваючи пересічену складкою лоба. Що сказати, ідея не така вже й погана. Мене далі непокоїть, що твоя мама, Ігорку, може дізнатися про твою так звану загибель раніше. Дуже сильна травма, сильнішої не буває. Але все інше спробуємо. Раптом мені вдасться зачепити ворону раніше, ніж тобі доведеться себе розкрити. Точку правильно треба вибрати, додав Юрко. Тому ви махом в автобус. Тягніть сюди мій спальник, іншого варіанту немає. А ти, Равлик, давай свій телефон. Поки вошкаєтесь, потрібний ракурс виберу. І ще, Юрчику, згадала раптом, коли гімназиста вже вилазила назад у фоє. Пошукай у кутку, в чохлах. Там десь паличка для селфі завалялася. Знадобиться. Дальші приготування забрали не більше тридцяти хвилин. Затягнули хлопці нагору спальник, примірялись з того місця, на яке вказала Яна, розгойдали, жбурнули. Потім вогник приладнала телефон до палички. Показала, з місця, яке знайшла, найкраще видно край даху. Натомість у кадр не потрапляють іржаві бильця. Та головне, не видно небо, хмари і складається враження висота, безодня під ногами, за краєм. Трошки поганяла руда равлика, вимагала, аби став на правильну точку, щоб усе виглядало ідеально. Навіть зробила кілька фото на пробу. Нарешті лишилася задоволена. Простягла Ігорові телефон, мовила урочисто. Поїхали. Давай, кивнув Юрко, підморгнув, великого пальця показав. Руки чомусь тремтять, признався Равлик. Нічого, швидко себе опанував. Вімкнув інтернет, раз-раз, знайшов потрібну сторінку, ввів пароль. Яна з Юрком ззаду зазирали, стежили. Немає її в мережі, мовила Руда розчаровано. Як ти й передбачала, ворона на дно залягла, гмикнув Туряниця. Поки все прогнозовано. Зате писати можна, сторінка жива, зазначив Равлик. І почав писати, заготовку вже мав. Равлик. Я злякався вчора, не зміг, мені соромно. Ще більше не хочу жити. Доведу тобі, що духу вистачить, без тебе не почну. Натиснув «Відправити». Пішло. Яна залишила їх, повернулася в автобус, попередила, налаштовуватиме техніку. Юрко мусив маякнути їй, коли біла ворона з'явиться, подасть ознаки життя. Завдання ж Равлика – якомога довше спілкуватись з лиходійкою. Не відпускати, тримати на гачку. Інакше засікти вбивцю вогнику буде важче.
І почалося те, що Юрко Туряниця не любив найбільше в світі. Навіть так, ненавидів люто, страшно, пекельно. Хоч часом мав через це проблеми, але вони не змусили передумати. Чекання, ось воно, ненависне. Десять хвилин годиною здаються, двадцять двома, півгодини то наче півдня минуло марно. А нічого не відбувається, ані телень. Підступна думка заклалася. Ну як план не спрацює? Дурня то все, ворона обережніша, ніж вони думають. Мудріша, зачаїлася глибоко, не дасть себе отак просто зловити, вирине там, де не чекатимуть, під іншою вже машкарою. Щойно подумав, як у равликовій руці дзеленькнув телефон. Намальована пташка махнула крилом, дзьоб зобразив подобу посмішки. Біла ворона з'явилася в мережі.